Підтягуємося!
Шаг стали! Додому!
А вот ты не ждал? Космонавты сюда! Беркут!
Вон они бежат.
Маскировка!
Распустились тут.
Периметр держать!
В Крыму еще они будут выебываться, здесь нет.
И то пару дней и там упадут.
Все. Они сцикливые такие, что пиздец. И у них, если они завтра зайдут, они, этот, блядь, такое мародерство там устроят, что, поверьте мне.
Все.
Спортики, это же безбашенные дебилы.
Спортсмен, да.
Они сцикливые.
Стоп, якщо там якісь є факти, чогось не вистачає, щось поламано, побито, то треба просто ще кореспондента перед тим, як вийдемо, щоб зафіксував.
Ні, да. Зараз перевірять.
Ні, я маю на увазі, це банальні якісь фрази, але на всякий випадок лучше перебити.
Это дом правого сектора! Это дом! Слава Украине!
Харьков! За мной две колонны строй! В одну колонну за мной строить, Харьков! Да, по плечо взяли!
Колонна не здесь, колонна здесь. Одну колонну без толкушки!
Скажіть, будь ласка, багато людей з вами, багато людей такі ж думки поділяють.
Ну, наразі тут присутньо близько 3 сотень правого сектору, одна з яких це сотня правого сектора з міста Києва, яка пройшла всі бої. Тому, в принципі, ми впевнені у своїх людях, жодних погромів не буде. Виключно законний український порядок встановлюється від сьогодні в місті Харкові.
Скажіть, будь ласка, хочете організувати тут свою роботу, свою ось?
Над цим, власне, <clears throat> буде працювати керівництво організації, буде вирішуватись, погоджуватись з українською владою, коли вона буде українською.
А якісь власні речі, там, документацію будете вивозити та що?
Ми вилучаємо всю документацію, так як вона може свідчити про антиконституційну сепаратистську діяльність, про підготовку тих тітушок, які їздили на Київ, про те, як оплачувалися їм кошти. Власне, от частина документів вже вилучена.
Кудись хочете передавати, може, якісь справи будуть порушені?
У випадку, якщо нами буде встановлено відповідно, що ці особи будуть покарані, є органи відповідні, які цим будуть займатися.
А багато тут залишили люди документації, тобто щось можна ще вирішити?
Я не можу сказати, наразі проходить огляд приміщення, туди є доступ журналістам, щоб побачити. Тому, власне, знищена тільки сама вивіска цього сепаратистського клубу і герб Радянського Союзу неіснуючої держави.
Але іншого ламати не будете ви.
Ніхто, жодних погромів не буде.
А як до вас звертатися? Як вас?
Мене звуть Ігор Мосійчук, я голова прес-служби Соціал-національної асамблеї і організації «Патріот України».
Дякуємо. А я просто трошки спізнилася, можна мені трошки?
Можна.